Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні в нашій студії гість Юрій Нагулко, художник, письменник, філософ. І ми дуже раді бачити нашого земляка сьогодні у студії, адже в Рівному буває він тепер нечасто. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю вас.
Ви родом з Рівненщини, а саме зі Здолбунівщини. І так склалося, що частину життя ви присвятили не творчій роботі, іншим містам, але доля повернула так, що тепер ми в наших краях бачимо вас частіше. І коли ви присвятили себе творчості, почався у вашому житті творчий період, відповідно, і на Рівненщині, і не тільки ми можемо тепер з гордістю бачити не тільки вас, але відвідувати ваші виставки, читати ваші книги, але про все по порядку. Отже, як творчий шлях, про ваш шлях можна взагалі розповідати дуже довго, але технічну сторону ми упустимо. Наголошу, що ви випускник нашого Національного університету водного господарства та природокористування. І ваша кар'єра починалася з більш технічних посад. І все ж таки, як творчість прийшла в ваше життя?
Творчість була завжди в моєму житті. Ви знаєте, що я взагалі задумався перед тим, буквально неділю назад, я раптом задався собі питанням, чого я родився в Здолбунові? От чого я родився в Здолбунові?
Ну, але ж це не ви вибирали.
Так, мама моя рівненчанка. Ми жили, наш будинок стояв там, де готель «Мир», і я до п'яти років там жив з бабусею. Через те, що батьки мої були вчителями, вони не мали можливості мене виховувати. Бо ви знаєте, скільки тоді тривав період, коли мама могла займатися дитиною, там три місяці, по-моєму, всього-навсього. І поки не родилась моя сестра, яка після мене, друга Оксана, то я жив з бабусею. І вона мене якби виховувала тут, на Міцкевича. Міцкевича – це моя вулиця, тільки вона була зовсім інакша. Моя хресна жила поряд, це Цвеї там жили, там напроти нас жили, напроти жили Струтинські. Ну, це була така спокійна вуличка Міцкевича, тиха вуличка.
Та й містечко було спокійне.
Так, так, так. І маленьке містечко, ще не було сто тисяч тоді, я пам'ятаю. Е, ну, бабуся мене брала кудись, я з нею ходив. Ну, так.
У вашій біографії часто згадується село Гільче.
Так, через те, що з п'яти років <clears throat> мій тато був директором школи в Гільчі.
Звичайно, коли Оксана народилась, то бабуся повинна була переїхати якби в Гільчу. Скільки тут до Гільчі їхати? Я сьогодні їду швидше, чим в Київ їду з своєї квартири в свою студію. Швидше. А відстань така сама, тобто двадцять три кілометри. Це дивно, звичайно. Бачите, в селі все-таки є переваги великі. Великі переваги для розвитку, для розвитку саме природничого. Можливо, не вистачає того, що можна в місті взяти там бібліотеки, культурний, культурний досуг і культурні якісь надбання, все-таки в місті, можливо, краще. Але, <clears throat> знаєте, мій досвід каже про те, що якщо дитина талановита з села, то вона приходить, наприклад, в університет, і вона відстає від міських. Відстає, це правда. Але десь після другого курсу вона починає їх обганяти. І це факт. Ну, я ріс в сім'ї інтелігентській такій, моя мама шляхти, батько з козацького роду, так що у нас була специфічна сім'я. Ви можете собі уявити, козаки, шляхта – це зовсім різні формати, зовсім різні суспільства, спільноти. І, ну, так от було цікаво.
Але це своя історія.
Так.
Пане Юрію, ви багато часу віддали, працюючи в атомній енергетиці, і настав момент, коли в вашому житті все змінилося, причому кардинально.
Багато. Ну, бачите, я до цього готувався все життя практично. Я ж захищався, до речі, на кафедрі архітектури, я захищався як архітектор. Е, і е, тоді ж були не інститути, тоді були кафедри. Ну і все життя я малював. У мене була коли вистава. Дуже цікавий момент. Мій товариш, який вчився зі мною в одній групі, а він народився в Здолбунові, так як і ми з Олександром. От. І ми зараз, він через вулицю, у мене студія в Городку, а в нього через вулицю він голова наглядової ради компанії такої потужної. Він приходить до мене на виставку і приносить малюнок. І каже до мене, подивись. Я подивився, кажу, непоганий портрет, тільки кажу, ти тут молодий зовсім, а зараз не дуже. А він мені каже, то ти ж знаєш, хто, хто це малював? Він каже, ну так ти ж малював. Справа в тому, що я дійсно малював кругом і всюди. І для мене це було якби навіть не фішка, через те, що я хотів, хотів бути художником завжди. Мене, правда, цікавило все. І астрономія, і фізика, і математика. І я радий, що я закінчив такий вуз через те, що я вчив вищу математику, я вчив вищу фізику. Це мені багато дало. Я вчив ізометрію, яку не, не викладають в художніх вузах. Ізометрія – це об'ємне бачення, об'ємне розуміння світу.
Бачите, якщо Бог хоче людині, людину направити по якому шляху, по якому шляху, треба його слухати і робити так, як він каже. Тато мій сказав, що він не хотів, щоб я був художником в Радянському Союзі. Він мені просто пояснив, в Радянському Союзі художники, в тебе буде три шляхи. По твоєму характеру, він так сказав. Перший шлях – це ти можеш спитися, бо тебе ніхто не буде признавати. Другий шлях – ти можеш дременути за кордон. Третій шлях – дисидент. Дисидент – це е, дурдо, дурка, так і казав.
Ну, серед цих варіантів за кордон найбільш <laughs> прийнятне.
Так, але ж треба було туди якось вибратися, і це було непросто. І я вам скажу, що багато людей, які вибирались туди, з якими я потім зустрічався в Нью-Йорку, в Лондоні, там, в Берліні, вони там практично нічого не досягли. За рідким, за рідким виключенням, і навіть ті рідкі виключення десь не піднялись вище, там, вище середини. Якщо дотягнули до середини, ну, це було добре. Я приїхав в Нью-Йорк, в мене там виставки, я виставлявся в Метрополітен музеї, і коли я при... а вони зробили там загальну виставку, українські художники, які там були. Запросили мене, я прийшов і... Ну, що вони мені могли сказати? Розумієте, людина повинна витягнути з того, що їй Бог дав все, що вона може. А якщо, тобто вона не повинна лінитися, вона повинна реалізувати свій талант. І, до речі, я, будучи президентом компанії, будучи головою наглядової ради, я навіть не головою, а головою ради директорів, я завжди мав студії кругом, я завжди писав картини і робив виставки. Приходив в дев'ять годин вечора, працював. Я зараз навіть не уявляю, як це, як це в мене виходило, ну якось виходило, ви знаєте, і виставки робив.
Я з вами познайомилася в рік повномасштабного вторгнення, це був дві тисячі двадцять другий рік. Познайомилася у фотомузеї Олександра Харвата. І з тих пір, звичайно, ваша постать привертає увагу не тільки талантом, але ще і шаленою працездатністю. Навіть за цих кілька років я безпосередньо і була присутня на ваших виставках, на різних подіях. Я слідкую, як ви блискавично просто в різних містах створюєте події. І от, власне, один дві тисячі двадцять п'ятий рік. Канів, Дніпро, буде виставка в Тернополі, в Рівненському будинку культури в Ем Бе Ка. Ось завершилася виставка «Горизонти Погорини», яка, власне, буде представлена ось уже незабаром у Здолбунові. І це тільки початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Кілька слів про вашу виставкову діяльність. І ось такий цікавий факт про вас прочитала, не знаю, підтвердити чи заперечити, що практично на всіх персональних виставках, не плутати зі збірними, ви представляєте переважно свої нові роботи.
Ну, <clears throat> так, але, бачите, якщо ми в Каневі зробили такий проект великий, робили його п'ять чоловік, дуже, дуже талановиті, грамотні, досвідчені люди, мистецтвознавці, художники.
І зробили дуже потужну виставку. От Олександр Харват і е, Люліч е, Валентина була. І мені було дуже приємно, що було багато людей. Були з Львова люди, були люди з Дніпра. От. Знаєте, що я вам скажу? Дуже, для мене дуже цікаво. У мене дійсно в різних містах <clears throat> Західної України, починаючи там Харків, Харківський національний музей, <clears throat> Миколаївський Верещагінський музей, Одеський музей. Ну, взагалі, ну, практично все, так? А на Заході це буде моя перша виставка на Заході, Заході України, в Тернополі. І я е, давно хотів зробити виставку, таку потужну виставку, через те, що, розумієте, то, що е, Саша Харват мені допоміг, і якби ми з ним зробили тут, це в нас такий е, камерний проєкт. Він гарний, але він камерний. А для того, щоб розвернути, людина побачила художника і побачила світ його очима, то треба робити таку розвернуту виставку, потужну, таку, як в Каневі, таку, як в Тернополі, таку, як в Дніпрі, там, е, таку, як в Києві було, наприклад, е, в Музеї історії Києва потужна виставка, така, як в Городку, там було сто сорок картин взагалі. Я ж люблю великі роботи. І знаєте, що я завжди це кажу в, в Рівному, що це єдине місто обласного, обласного е, такого характеру, яке не має художнього музею.
З розмахом.
Єдине. Ви бачите, є районні міста, районні міста, є містечка, які мають свої музеї, а Rivne немає. І це говорить про що? Ми маємо <clears throat> в Рівному таку бурштинову потужну, да, таку жилу. І невже ці люди не можуть щось зробити так, як зробив Корсак, наприклад, як, який там от, в сусідів шістдесят кілометрів <clears throat> до, ну, до Луцька. І потужний музей.
Що маємо? А, пане Юрію, поки ваші діти воюють у війську, до речі, від початку повномасштабного вторгнення, а ви, можна сказати, воюєте пензлем. Чому так? Адже у ваших картинах, по-перше, прослідковується чітка, абсолютно чітка проукраїнська позиція. Ми бачимо там козаччину, ми бачимо там теж воїнів, ми бачимо там характерників, ми бачимо там українських жінок, ми бачимо там зріз крізь століття. Ви любите відсилати, як ніби машиною часу, мандруючи глядача, занурюватися. Багато є таких апеляцій від сьогодення до минувшини, наприклад. Та, хто знайомий з творчістю, хто не знайомий, погугліть, почитайте, подивіться, відвідайте виставку. І, власне, це теж є ваша боротьба, але боротьба як художника.
Ну, мабуть, так. Справа в тому, що менший мій син, молодший син, Родіон, він з першого дня на війні, <clears throat> він офіцер уже.
Ну, старший пішов на два місяці пізніше, але вони добровольці. Племінниця моя, це меншої моєї сестри, племінник уже теж. Він, він взагалі, знаєте, є люди такого е, научного плану, які багато читають, які багато там знають, але фізично вони не дуже. І він попав в морську піхоту. Це для мене, чесно кажучи, загадка.
Нічого собі.
<clears throat> Ну, я думаю, да, що його на передову не пошлють, бо, ну, ви розумієте, що там побратимство яке, якщо я йду туди, то я повинен знати, що людина, яка йде зі мною, понесе сорок кілограм, шістдесят кілограм, якщо треба буде, вона буде мене нести на собі, а якщо вона малосильна, то яка з неї? Через те військо повинно, ну, військо є військо.
Морська піхота. То.
Я багато, знаєте, дізнаюсь про наше військо через товаришів, які там проїжджають, зустрічаємося, говоримо. Війна – це великий хаос. Це великий хаос, і якщо людина може, тобто я маю на увазі вищий командний склад, може врегулювати якось хоч чуть-чуть цей хаос, то він буде переможцем. Так поступав Македонський, так поступав Наполеон, так поступали всі великі, великі полководці. Наші, тільки не Сірко, тільки не Сірко. Він воєначальник великий, але я вам скажу, що як політик він був, він зруйнував фактично самостійність України.
Давайте повернемось до ваших картин. І все ж таки у вас чітко прослідковуються навіть не тільки в сюжетних полотнах, але і в пейзажних полотнах теж українські пейзажі, українські лелека, українські хати. І це є Україна. Або в образах, або в пейзажах, навіть у птахах. Це птахи, які живуть в нас в Україні.
Це правда. Справа в тому, що, знаєте, я написав декілька робіт. Я декілька робіт написав в Нью-Йорку, декілька робіт написав Франції в Ніцці. Ну, щось там в Німеччині написав. І там було інакше. Там були якби ремікси. Людям було цікаво. Я зробив ремікси там на Ван Гога, я зробив ремікс на Ван Дейка. Ну, це... Вони трошки такі з кислинкою зроблені були спеціально. Але все інше – це Україна, це правда. І єдина була така серія потужна у мене – це Афонська серія, це Афон, Афоніти. Через те, що я кожен рік їжджу на Афон, от, і спілкуюсь, дивлюсь, цікавлюсь. Це, це дуже цікаве життя, яке сакральне життя, яке відрізняється сильно від того, що ми тут бачимо, що ми відчуваємо.
Сакральність, до речі, це ще одна тема, яка постійно фігурує у ваших картинах, у книгах, у філософських роздумах.
Ну, сакральне, сакральне – це основне. Справа в тому, що якщо ми ж на терези ставимо душу і тіло, так? То що повинно переважувати? Якщо переважує тіло, людина займається тільки тілом, а душою ні.
Ну, то що, чого вона варта? Вона варта тої ваги, яке важить її тіло. Це ж нічого. А душа ніби не важить нічого, але вона важить дуже багато. Це потуга. Це потуга, це люди душевні, люди добрі. Ви знаєте, війна проявила багатьох людей. Проявила обличчя, проявила, ну, проявила настільки яскраво, що вже ховатися важкувато тепер, правда? І я думаю, що це, це важливо для України, що ми побачили, хто є хто, які ми є, себе побачили, до речі. Ну, таке.
Коли я вас представляла, я сказала, що ви художник, письменник і філософ. І якщо ми поговорили про вас як про художника трішечки, я ще хочу наголосити, що ви і письменник, адже ви видаєте книги. Одна з них ось присутня в студії, знову ж таки, про вашу шалену працездатність, якою можна тільки захоплюватись. дві тисячі четвертий рік ви зробили, я би сказала, що це книга «Антологія вашої творчості», насправді, адже тут, якщо можна, можна показати на камеру, щоб краще побачив наш глядач.
Це, це третя книга, це третій альбом, насправді.
Красиве і в усіх сенсах вагоме видання.
Ну, видав його Олександр Харват, воно видано в Рівному, в моєму, в місті моєї юності, мого дитинства. От, я думаю, що ми будемо далі з ним співпрацювати. І якщо дасть Бог, то видам ще не одну книжку.
Тут репродукції, філософські роздуми, пояснення, розповіді.
Так, так, так. Так, есе. Тут маленьке есе. Бачите, я колись писав книги, коли жив в Рівному, до речі. Потім писав далі ці книги, і наступив такий момент, коли я технічно, коли я будував дійсно атомні станції, було, це була загрузка повна. І час, який лишався, я не міг ділити вже між письменництвом і між тим, що я писав там картини, хоча вдома тоді це було. І мені прийшлося від чогось відмовитися. На якийсь час я відмовився від того, щоб писати. Писати слово. От, я е, лишив тільки писання на полотні, на папері, на рисування, малювання. Ну, але прийшов час, коли я можу сьогодні собі дозволити і писати, і так писати, і сяк писати.
Але ви знаєте, що інтернет-аудиторія численна, шалена кількість людей, які на вас підписані в різних соцмережах, вони чекають черговий допис Юрія Нагулка і дуже радо і дуже вдячно коментують, відгукуються, дискутують, бо це свідчить про те, що люди потребують от доброго слова, слова підтримки, філософського роздуму, ну і насамперед, певно, що віри.
Бачите, <clears throat> я не пишу війну. Я почав писати війну тільки тоді, коли я був в Рівному, це перші, перші неділі, перші тижні Коли я привіз сюди своїх малих, тобто вісім, вісім тут було діти і жінки, ми з Києва їх вивезли. Знаєте, болю і страждань людям сьогодні достатньо. <clears throat> Особливо тим, які на Сході. Київ бомбардують. Вчора вранці я, наприклад, пробудився від того, що в п'ять ранку балістика прийшла на, на Київ, збивають потужно, це ж будинки підскакують, люди гинуть. В Кривому Розі ви бачили, що твориться, в Одесі, що твориться, там, в Дніпрі. Тобто хтось грає в гольф, а хтось, хтось воює. І я хочу сказати, що солдати наші, які воюють з першого дня, дуже втомилися. Вони дуже втомилися. І люди, які ховаються від призиву, які їх не міняють, я думаю, що вони будуть казати після того, як закінчиться війна.
А вона рано чи пізно закінчиться.
А вона закінчиться. І що вони будуть казати? Я думаю, що я навіть приблизно знаю, що говорять люди через те, що люди, багато є інвалідів, це є такі общини вже, солдати, які пройшли війну, які поранення пройшли важкі, які воювали. От. Вони між собою говорять дуже цікаво, про, про дуже цікаві речі. Я думаю, що якщо ти будеш йти на державну посаду, то ти повинен будеш написати, де ти був. Де ти був? А якщо навіть не на державну посаду, то все одно тобі треба буде розповісти, де ти був.
Але зараз головне вистояти. Пане Юрію, я ще хочу запитати, в нас, знаєте, коли висить рушниця, вона має в кадрі, та вона десь має вистрілити. У нас є така цікава річ, метафоричні карти, мудрість серця називається. І кожна з цих карт, тут зображена репродукція ваших картин. І кожна карта містить ще і певні пояснення, передбачення. Я знаю, що не всі вірять, хтось скептично, для когось це розвага, а хтось справді відшуковує там сенси. Ось як ви ставитесь, власне, до таких речей?
Знаєте, я, <clears throat> це видає «Колесо життя», видавництво таке в Києві є. От, воно серйозне, воно філософське таке видавництво. Воно невелике, в принципі. Вони видають такі серйозні книги філософського плану, роздумів. І вони видають ці метафоричні карти. Я до того, як вони видали моє, я, я не знав, що це, що таке взагалі існує. <laughs> По-перше, там фрагменти моїх картин. Тобто вони підбирали під тексти якби, деталі, фрагменти. Ви знаєте, що саме цікаве, що вони дуже популярні. Було три видання, три видання, І вони так розхо-, розійшлись.
Буде четверте?
Ну, і там ще вже воно є, по-моєму, так, є. І якщо мо-, хто хоче їх, знаєте, є в колесо життя.
Це має бути наступне моє запитання.
Ні, в колесо, в колесі життя можна підписатися, я там знайти його в цьому, в інтернеті, це ж не проблема. От. Ви знаєте, я, чесно кажучи, до цього я не скептично не відношусь, не не скептично. Тобто я знаходжусь посередині. В житті нічого випадково не буває через те, що всі випадки, мені кажуть, ти бачиш, от в тебе так гарно все, а в мене тут так погано. Я кажу, ти розумієш, кожний день до того ти робив крок. І ці кроки привели тебе в сьогоднішній день на це місце. І я робив кроки кожен день. І мене привело теж на, от на це місце, де я зараз. І я ніколи не ремствував на долю, ніколи не казав, що воно погане. Я знав, що якщо я, якщо ж десь не так, то це я помилився. Значить, я зробив щось не так. Ну, і знаєте, коли е, в мене в підпорядкуванні було дуже багато, це дуже багато людей. Це, дуже, це заводи, це, це, це дуже багато людей. Я сьогодні думаю, якось тоді, знаєте, ви не думаєте про те, як воно, як воно твориться все. Воно собі робиться, ти просто працюєш і живеш. А сьогодні я думаю, як воно виходило? В дев'яності роки не, держава не платила нам за роботу. Тобто я, ми заробляли, фірма заробляла тридцять шість мільйонів, тоді тридцять шість мільйонів було, да, це не сьогоднішні тридцять шість мільйонів.
Багато.
О, це набагато, це, це колосальні гроші були, а держава нам платила один процент. Один процент, а зарплата була п'ятнадцять. Як ми виживали? Ну, виживали. І ви знаєте, кожен день я... От ми син був у мене два дні буквально назад, він відрядження вони їздили, ми з ним поговорили буквально там годину. Ну, те, що він мені сказав, тато, що е, тобі за нас не стидно, мені було приємно, що він це сказав, бо це так, мені не стидно за своїх дітей. І він ще мені каже, знаєш, тебе ж ніколи не було вдома. Мене дійсно ніколи не було вдома, бо для того, щоб фірма працювала, треба було дуже багато чого. Наприклад, навіть та ж солярка, теж той же бензин, який навіть на заправках за гроші був відсутній, у нас був завжди. А це залежить від, знаєте, все залежить від першої людини.
А хотілося б повернутися в минуле і трішки більше часу присвятити дітям.
Ні. Ні. Я, я думаю, що вони отримали достатнє виховання, при тому, що мене було мало, що мене було мало, але те, що я їм говорив, через те вони пішли добровольцями, через те вони, я їх виховав. Мама в них росіянка, причому чиста росіянка. Але і вона, і її сестра, це все-таки, коли ти створюєш сім'ю, чоловік створює сім'ю, то все-таки жінка важливіша ніби, так, в сім'ї. І це, це, мабуть, так. Але чоловік – це все-таки священик сім'ї. От він священик сім'ї, як він себе поведе, яку він лінію накреслить, Як себе поставить, так, так сім'я буде жити. І це важливо. Жінка – це якби така, така ковдра. Ковдра в сім'ї, яка гріє, зігріває. І чоловік, якщо жінка себе веде саме так, то чоловік тоді в неї сильний. Я завжди, коли вітаю когось з днем народження, то кажу, скажи своїй дружині, щоб вона тебе гляділа. Бо якщо ти доглянутий, то у вас все буде класно завжди. І це в будь-якому випадку так.
Знаєте, пане Юрію, от ви направду філософ, вас дуже цікаво слухати, і мені завжди дуже мало з вами двадцять п'ять чи півгодини хвилин розмови. Ми мусимо завершувати ефір, але я буду просити вас кілька слів на прощання сказати нашим глядачам і слухачам. Вам тим часом нагадаю, підписуйтеся на наш YouTube RIVNE LIVE, щоб бачити всі наші ефіри, і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі радіо «RESPECT». І обіцяю, що з паном Юрієм ми ще будемо зустрічатися в нашій студії. Кілька слів, прошу.
Ну, бачите, <clears throat> зараз буде, станеться виставка в Тернополі, маленька виставка. Ну, вона повториться те, що була в Рівному, нічого нового для рівнян не буде. Але я б рекомендував з'їздити в Тернопіль, ну, це двісті кілометрів. двісті кілометрів – це трошки відстані, але я думаю, що там якийсь транспорт вже ходить, мабуть. Я не знаю, які там з'єднання. Я рекомендував би людям весна, хто має можливість, з'їздити в Канів. В Каневі, от в Каневі в мене велика виставка, і взагалі це ж все-таки могила батька нашого. І людина українець, якщо він рахує себе українцем, він повинен не просто носити вишиванку, одягати там його, її по святах.
А хоча б раз в життя з'їздити в Канів.
Так, обов'язково. І це так.
Дякую вам за розмову. Я бажаю вам не полишати цю шалену хвилю працездатності, творчості. Творіть, організовуйте нові виставки, видавайте нові книги, а ми будемо із задоволенням приходити як глядач і читати ваші праці.
Земляки повинні підтримувати земляка, це закон.
Обов'язково. З нами сьогодні спілкувався Юрій Нагулко, художник, письменник, філософ. І я ваша ведуча Наталя Демедюк. Побачимось, почуємось.